Пум-пум. Пум. Що тут іде? Пум. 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 У-у-у. Нам жопа. Чому вас так багато? Валіть з моєго району. Усім привіт, на каналі Золота. Сьогодні ми будемо грати в рослини проти зомбі два. Будемо проходити далі левел з карточками. В цій серії ми, скоріше всього, програємо, тому що вже там багато gargantuar ходить, у нас немає газонокосилки. І у нас один планфут. Ну, так, яку рослину? Опа! Хм. Ну, з цих рослин, які зараз показуються, я думаю, візьму другу рослину. Вона така, ну, більш всього нам буде потрібно. Тут gargantuar, ну, все по стандарту. Беремо ось це, ось це, ось це, ось це. Далі, що ми будемо брати? Думаю, беремо ось це. Далі беремо вишню і беремо ось це. Чи нам не потрібно це? А, думаю, все візьму. Нам. Поїхали! Нам потрібно швидко. Пум. Пум. У нас багато грошей. І зразу ставимо багато економіку. У нас буде багато грошей. Чим більше у нас буде грошей, тим більше шансів, що ми проживемо хоча б трішечки. Тому що, що ми програємо або на цьому, або на наступному, або через одному левелі, це сто відсотків. Ну, ми постараємось перемогти більше раз. Ну, якщо зможемо. Тому що, як я розумію, коли ми програємо, воно анулюється із, ну, ну, з першого левелу. Ну, ми стільки раз не, ну, ми не будемо багато разів проходити це. Ми просто один раз програємо, спробуємо це і все. Тому що, а навіщо? У нас вже є економіка, у нас є вже е, плот, плот вот этот. І у нас о, вже є якась сума грошей, яку нам, сподіваюсь, достатньо буде, щоб захищатися хоча, ну, хоча б перші дві волни повністю, а на третю буде багато gargantuar. О, міна не пригодилася. Ну, пускай буде поки що. Вдруг потрібно буде. Так от, ось так от. Міна не потрібна. Беремо її.
Хм, зомбі вже пішло нормально. Що скоро нам потрібно буде використовувати coconut. Ну, сподіваюсь, ми спочатку накопимо на нього. Тому що нам дуже потрібні гроші. Дуже багато грошей. Тому що у нас великі можуть бути проблеми. Тому що у нас нічого немає. Перший coconut куди? А, давайте сюди. Бум. Станд. А, шторм. Класно. У-у-у. Зрозуміло, сталося. Тут дуже багато просто зомбі йде. На усякий випадок потрібно використовувати. Coconut сюди. Так, ну йде багато зомбі. Це погано. Ну, ми їх вбимо. Тому що вибору їм не давали. Ми їх переможемо, тому що так потрібно. Так, ось так от. Вбиваємо всіх. Шторм. Oh my God, шторм. Шторм. Велика волна зомбі. Гиги-пуги. Так. Зверху. Пум-пум. Пум. Ще тут йде. Пум. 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 У-у-у. Нам жопа. Чому вас так багато? Валите з моего района. Иди отсюда. Понял? А я не можу так. А чому так багато? Gargantuar? Це не чесно. Поймите, у меня дети. Чё ты делаешь, бро? Мы померли. Не. Мы по-любому померли, бро. Мы померли. Бро. Защищаемся! Мы не отступим. Убей его. Молодец.
Ну, ми, мені кажется, ми померли. Ну просто так, ну просто. Просто. Така вероятность. Есть! Мы выживаем, живем. Ради мамы и папы. Мы живем. Ради мамы и папы. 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 Ура! Убить. Убити. Бити предателя. Предатель Маруня. Ты предатель. Маруня. Чипопели. Ты предал наш народ, Чипопели. Стоп, мы выжили? Мы выжили якось. Ты предатель. Предатель. У нас предатель. Хто сдал нас врагу? Я думаю, ми померли. Померли. А я якось вижили. Це просто з того, що я казав щось, що придумав. Ну, в принципі. Ну, класно. Це було дуже складно. Ну, ми пройшли якось. Я не знаю як. Ноль газонокосилок, ноль фут. Но ми вижили. дванадцятий левел. А нам нас нічого не спасе. Хоча, скидка. Это нам надо. Угу. Ну, нам жопа. Ми помремо. Я не хочу це казати, ну так і є. Ми не виживемо більше. Ми якось вижили. Но більше ми не виживемо. Тому що я так сказав. А я кажу тільки правду.
The zombies are coming.
Я не вру ніколи. А якщо ми поставимо три, то, три лінії сонячних, у нас буде багато грошей, ми зможемо всіх бити. Звучить як план. Думаю, це і є наш план. План капкан. Ха-ха-ха.
Ну, спробуємо якось так. Ну, тут поки що ось так, тому що... Ну, робимо. Мені здається, ми програємо. Ну, ладно, не будемо використовувати цей план. Двоє, двоє хватить. Двоє достатньо. Що я поставив? Я не те хотів. Ну, хоча, почому? А чому і ні? А. Ну, а чому і ні? Я так думав. І не тільки я так думав. А той, хто так думав, в суп попав. Стараємось якось перемогти. Буваємо всіх цих. Ну, будемо використовувати, використовувати ось, ось цей капустик. Капустик. Тому що він багато урону наносить, так як я розумію. Якщо я правильно все зрозумів. А багато урону — це дуже добре. Вибачте. Вибачте. О. Ну, поки що перемогою і не пахне. А чому ми переможемо? Усе равно. Будь ласка. Велика волна пішла. А я не хочу. Gargantuar. Як ви хочете, щоб я його переміг? У мене таке питання. Ну як? Як? А, ну, я ніяк не зможу. А, зможу. Зміг. Даже зміг я. Та я не хотів тебе поставити. Ну, пофіг. Угу. Ставимо два дамаги. І один коконат. А ми даже коконат не встигнемо. Ну, все одно ставимо. Зараз піде наша смерть, можливо. Можливо і ні. Походу так. Два gargantuar в одному місці.
Убий їх, давай, ти зможеш, молодець. Ми, ми вижили. Ми якось вижили. Ну, я зрозумів. Я зрозумів, як в це грати. А коли воно закінчиться? Скільки там максимум левелів? Газонокосилку хочу. А у мене одна буде чи багато? А де газонокосилки? Я взяв газонокосилку. Де моя газонокосилка? А, не. Тебе, тебе, тебе. А реально, а де моя газонокосилка? А, одна? Дякую. Велике дякую вам за вашу щедрість. Тільки її нам і не і не і, і, я зрозумів. Тільки її нам недостатньо було. Якщо б вона, то ми б перемогли усіх. Ну, в принципі, якщо одна косилка є, ми можемо забрати її п'ять. Газонокосилку. І перемогти. А? Думаю, да. Я професіонал в цій грі. Тому що я професіонал. На. А ще я з глузду з'їхав. Чуть-чуть. Походу, да. Ну, чого страшного. Так, юзаємо. Так, ось так от. Ось так от. Б'ємося поки що. Нам потрібно розчистити цю територію якось. Тільки як її так зробити, я це не знаю. Так, ось так. Це вже добре. Зверху там йде. Вбий його. А ти вбий його. А ти ось так. Бо прибираємо. Ось цього ставимо все. Велика волна зомбі. Тільки її і недостатньо було. Бум. Что? Классно. Что, что? Бум, бомбардировка. Ура, мы расчистили, расчистили дорогу. Ура!
Это озвучка фігня. Так. Ну, якось ми справляємось. Мене вже не обдивляються. Іде дуже багато. Усіх. Ми взриваємо їх трішечки. Потрішечки ми їх взриваємо. Тому це нам допоможе, сподіваюсь на це. Хоча б. То, якщо я програю, я буду плакати. Нам потрібно використовувати щось. У нас немає грошей, у нас немає суперсили, тільки одна. А й піде gargantuar. Зараз. Скорее всього. Де gargantuar йде? Немає gargantuar? А ми можемо перемогти. Бомбардировка, бомбардировка. Так, добре. Бомбардировка нам допомогла. Це добре. Нам таки потрібно. Ми знову вижили. Угу. Я не розумію, правда, як, а ми якось виживаємо. Це мене радує. Все, ми перемогли. Ура! Гроші! Ну, на цьому усе. Ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, не забудьте поставити дзвіночок. Усе, пока-пока-пока.